Добрий день! Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Тема нашого заняття – картини природи в музиці. Кожна пора року по-своєму приваблива і неповторна. У музичних творах пори року постають перед нами у своїх особливих кольорах, звуках, настроях. В інструментальній і оркестровій музиці для відображення картин природи композитори використовують тембри різних музичних інструментів, що імітують інтонації, подібні співам птахів, голосів звірів, комах, шуму дощу, подиху вітру тощо. В музиці твори, присвячені порам року, написані в різних музичних жанрах. Надзвичайної популярності набув цикл із чотирьох скрипкових концертів «Пори року» Антоніо Вівальді. Концерт – це жанр симфонічної музики, який побутований на своєрідному діалозі соліста або солістів з оркестром. Жанр концерту загалом належить до непрограмної музики, а проте більшість із двадцяти восьми концертів Антоніо Вівальді мають програмові, програмові назви. Програмний цикл Вівальді «Пори року» складається із чотирьох концертів. Це весна, літо, осінь, зима для скрипки соло з оркестром. Кожному концерту передають поетичні рядки, які розкривають образний зміст музики. Сьогодні я пропоную вам послухати музичний концерт «Весна» з програмного циклу Вівальді «Пори року». Прослухайте поетичний фрагмент до першого концерту. Прийшла весна, і веселі птахи вітають її своїм співом. Дзюрчать струмочки, небо вкривається темними хмарами. Блискавка та грім також оголошують про прихід весни. І знову птахи повертаються до своїх пісень. На квітучій галявині виграє пастушок. Під звуки його волинки танцюють німфи.